Суботній ранок мій починається знову з мандрівки. Я зараз знаходжусь в Броварах. Сьогодні субота, але, як виявляється, наша поліклініка районна працює. І отже, я розпочинаю проходження комісії. Мені потрібно пройти комісію, щоб подати документи на МСЕК. Ось такі справи. Хочу сказати, мені дуже подобається, де знаходиться наша лікарня. Поліклініка і лікарня. Тут в районі лісу. Тут такий запах неймовірний просто. Я вийшла з машини і, знаєте, таке повітря хвоєю пахне. Дуже класно. Мені дуже сподобалося. Тож, дівчатка, приїду додому. Зараз шкарпетки свої закінчила. Хто підписаний на мене в інстаграм, міг вже їх бачити готовими. І в мене ціль була вив'язати повністю моточок пряжі. І в мене вийшли не шкарпетки, а можна навіть сказати, що це були гольфи. Дуже вони класні. Зараз дов'язую свою павутинку, мені залишився ще один рукав. І буду розпочинати нові процесики. Все покажу вам далі. Хочу показати вам свою знахідку. Коли я їздила на лікування в місто Київ, я гуляла одного дня по секонду і натрапила на такий куточок скарбу. Я раніше не бачила в секонд-хендах пряжу. Часто бачила, дівчата розповідали, що купують там, але сама ніколи не бачила. А тут ну просто такий куточок задоволення для ока. І на моє здивування, нитка тут була в великому такому чималому асортименті, але мені здається, що ціна трішки завелика. Хоча, якщо подивитися, ось, наприклад, Superwash, я так думаю, це шкарпеткова пряжа, 50 чи 65 гривень – це не так і вже й багато. Є різна пряжа, і фантазійна ниточка, і, до речі, можна навіть і назбирати на якийсь плечовий виріб. Пряжі було достатньо. Ну, але ж я кажу, мені здається, що для такого місця ціни трішки зависокі.
А загалом досить непогана якість ниток. Тому це було для мене щось нове. А ще, дівчатка, гуляючи по цьому магазину, я знайшла ось таку чудову річ. Ви тільки подивіться на цей виріб. Це ручна робота, видно зразу, і мені здається, що ця туніка зв'язана із люрексу. Вона складена там, мабуть, складень 5, але вона просто неймовірна. Вона дуже красива. І це ж скільки потрібно було мати терпіння і натхнення, щоб зв'язати таку неймовірну річ. І ще знайшла ось таку кофтинку невеличку, дуже цікавий колір. Не знаю, мабуть, її візьму, ну, подивлюся. А подивіться ще, який я знайшла топ. Це гачок. Я гачком не в'яжу, але річ дуже красива, охайно виконана. Мені дуже подобається. Можливо, якби був інший колір, то я б його собі й придбала. Дуже красива і кропітка робота. Ну і, звичайно, як же ж без Аврори? Я ж не могла пройти Аврору. Ви подивіться, який асортимент пряжі в нашому магазині. Я бачила, дівчатка показують, тому зайшла й собі подивитись і показати ціни, тому що помітила, що в різних містах ціни відрізняються. Ось такий у нас куточок творчості. Ну, напевно, як в кожній Аврорі можна придбати і спиці, і гачки різної якості. Навіть дерев'яні ось є. Не знаю, чи це спиці, чи це шпажки. Ну, напевно, спиці все ж таки. Гачки досить непогані. Ось така у нас краса. Ну, дівчатка, і як ви розумієте, я не могла піти звідти з пустими руками. Мені сподобалася ниточка ось цього светрика. Вона ось вам передається, вона тільки трішки світліша. Вона така ніжно-ніжно-рожева з люрексом. Мені здається, що це більше акрил. Ну, можливо, якийсь відсоток вовни тут є. Ниточка приємна, не колюча. Ось така моделька. Це хендмей, по ній навіть видно, що це хендмей. Ось, зшивалися детальки. Цікава дуже моделька, вона так ніби не дуже, але коли її одягаєш, то досить так і непогано. Але мені не подобається, що тут дуже сильно відкрита шия.
Тому я взяла цю кофтинку для того, щоб розпустити. І хочу з неї зв'язати Маргариті якийсь светрик. Ниточка, точніше колір дуже красивий. Не можу впіймати. Ось. Ну, десь як ось тут. Тому і за неї я заплатила 20 гривень. Ну, дівчата, це навіть дешевше, ніж моточок акрилу. Тому побачимо, що з цього в мене вийде.
И ушел.
Наші розваги після доща.
Ну да. Когда она не видит, а он ушел.
А що ви робите?
О, мы камінчики кидаем.
Кидаем камінчики.
Вам подобається?
Да. Я нашел темный камінчик.
Всім доброго жовтневого ранку. Зараз в мене 9 година і я п'ю кавуську. У нас на дворі дощик тільки скінчився. Хочу показати вам, який в мене вид відкривається з балкону. Зараз тривога і було чутно вибухи. В такі моменти щось я занадто сильно починаю хвилюватися, напевно, як кожен із нас. Але добре, що скінчився дощ, тому що в мене на сьогодні стільки заплановано справ, <laughs> хоч би я їх всі встигла переробити. І дітей потрібно до лікаря зводити, довідку в садочок взяти. І Максима потрібно до логопеда зводити. Нарешті я знайшла логопеда в нас тут недалеко. Ми займалися і онлайн, і я сама займалася, і щось ніяк нічого в нас не виходить. Їздили до ортодонта, у нього тонус язика, потрібно робити масажі. А знаєте, як одне діло, коли я роблю, а інше діло, коли це робить професіонал. І дитина зовсім по-іншому ж себе веде з мамою і з лікарем. Тому Хотіла пофарбувати трішки пряжі, спробувати щось нове, але така погода, що воно мені буде дуже довго сохнути, і поприбирати треба, і їсти наварити треба. Ну, коротше, сьогодні справ як у попелюшки. Тому гарного всім дня. Ще зустрінемось. Ну що, розказуй, як тобі заняття?
Привет. Ну, нормально. Калюга люблю.
Калюжа, у нас такий дощ так і не перестає. Зранку трішки стих і все. Але хоч не хоч, треба йти. Вийшли тільки що від логопеда, було в нас сьогодні перше заняття. І що я хочу, дівчата, вам сказати? Звичайно, що коли з дитиною займається спеціаліст тет-а-тет, це зовсім інше діло. Ніякий онлайн не замінить фізичного контакту. Логопед чудовий, мені дуже сподобалася, дуже приємна жінка. Побачимо, що буде далі. Сказала, що так ніби все добре, але ми дуже багато звуків як слід не вимовляємо. Да, Максим?
Да.
Будемо ходити? Все добре?
Да.
Так що такі справи. Їдемо додому, забирати нашу Маргаритку, а то залишили її з дідусем. Вітаю вас! Сьогодні в мене вже середа. І чим я займаюся? Я займаюся розпуском цієї футболки. Ось що я вже нарозпускала. І навіть вже й не знаю, хочу я ці нитки чи не хочу. Ви подивіться на ці шви. І це просто жахіття його розпускати. Воно настільки тут запутане, що це, дуже складно. І, напевно, все ж таки це або акрил, або поліакрил, щось якась синтетика, тому що я підпалила нитку. Нитка дуже красива і тактильно красива, і ось підпалила ниточку, і воно прям такою пластмасою зробилося. Ось бачите, тверде-тверде, тому, скоріш за все, тут вовною навіть і не пахне. Навіть не знаю, що робити, чи викинути її, чи все ж таки розпустити. Хоча Маргарита моя дуже хоче таку собі кофту. Сьогодні в мене четвер, і я хочу показати вам, чим же ж я займаюся. У мене вже 12 година дня, і я перемотую ниточки. Ось вже стільки перемотала. Ще в мене лежить пару моточків, ці я перемотувати не буду.
Що ж насправді в мене відбувається? Справа в тому, що до мене звернулася одна жінка у Фейсбуці, спитала, чи немає в мене лишніх ниток. Вони в'яжуть на благодійність нашим захисникам теплі речі. І я з радістю їй відповіла, що можу допомогти. Ось тільки в мене вже перемотано, покажу вам трішки свій безлад. Ось що в мене тут взагалі робиться. Дивлюсь YouTube, перемотую. Там вже обрізки якісь валяються, розпускала свої недов'язи. І ще, поки шукала ниточки, знайшла ось такий один недов'яз. Це українська вовна. Я в минулому році в'язала захисникам шкарпетки, і в мене залишилося там на бабінці грам 300. Одна шкарпетка в мене вже готова. Цю шкарпетку дов'яжу і відправлю пару разом з цими нитками. І ще, дівчата, по моїй рожевій кофтині, яку я розпускала. Ось подивіться, що відбувається. Я її розпорола, але, напевно, я нічого з нею не буду робити і просто її викину. В мене просто не вистачає нервів. Тут настільки якось так незрозуміло закривався край, що я просто не можу його розпустити. Я його розпускаю, воно десь там тягне, ніби з тої сторони, з якої потрібно. Не хочу. Воно не коштує тих нервів, які я на неї потрачу. Тому це все йде в сміття. І ось такі в мене сьогодні справи. Півдня вже тим займаюся, що мотаю ниточку, але воно треба. Я сама в'яжу шкарпетки мало на благодійність, тому що в мене просто чисто фізично не вистачає часу, а так я внесу свою частинку допомоги тим, що віддам ці нитки з радістю, нехай дівчатка в'яжуть теплі речі. Отож, зараз у нас, як назло, тривога, мої діти в садочку. Щас, напевно, подивлюся, що там відбувається по нашим телеграм-каналам і побачу, можливо, пойду і заберу своїх дітей. Нам ще сьогодні знову до логопеда з Максом. Тому ось такі в мене сьогодні справи. Можливо, вечором ще щось буду в'язати, хоча це не точно.
Ну і сьогодні в мене вже понеділок, і я буду завершувати свій тижневий влог.
Хочу сказати, що в мене є декілька готових робіт. Не всі роботи я в'язала від початку до кінця, деякі роботи я знайшла вже напівготовому вигляді, тому це не зовсім повністю я її робила на цьому тижні, але також можна вважати, що це є моя готова робота, адже ж я її в'язала. Отож, перша моя готова робота ось така павутинка, ви можете її на мені бачити. В'язала я її на спицях номер 5, дуже мені вона подобається, трішки встану, щоб ви її роздивилися. Ось такі рукавчики. Не сильно вона диркава, але вона і добре так тепла. Я зараз знаходжуся в квартирі, опалення ми ще не включили і мені доволі таки не холодно. Розхід пряжі на цю павутинку 97 грамів, чому я дуже і дуже задоволена. І ви знаєте, сам процес мене настільки захопив, що я планую в'язати ще павутинки, але хочу спробувати трішки інші моделі. Наприклад, з іншою горловиною, інше закриття по рукавах, по низу. Хочу спробувати знизу до верху в'язати, хоча мені це не дуже вдається і не дуже я це люблю, але я хочу спробувати. Отож, ще й трішки планів на майбутнє. Наступна моя готова робота – це шкарпетки. Ось такі шкарпетки. Я їх іще не прала, але вже надягнула на блокатори, щоб вам показати. Це пряжа на Кобохо. В мене були залишки. Я в'язала в минулому році шкарпетки з кавовими зернятками. <laughs> Щось не дуже в мене виходить, язик заплітається. Ой, вибачте. І в мене залишились ниточки, тому ось такі шкарпеточки в мене вийшли. І ці шкарпетки я не повністю в'язала. Одна шкарпетка, ні, не одна, обидві шкарпетки були зв'язані ось до оцього моменту. Тобто по пів шкарпетки мені ще потрібно було зв'язати. Я їх, скажу так, десь за вечір, мабуть, і зв'язала, поки чекала Макса із занять, де він займався з логопедом. В мене вив'язалися ось такі шкарпетки.
І ще одні в мене шкарпеточки вийшли. Навіть не шкарпетки, навіть гольфи, можу сказати. Ось такі, дивіться, великі. Хто підписаний на мене в інстаграм, то той міг вже їх бачити. І ці шкарпетки я в'язала Alize Artisan, але цю пряжу я фарбувала сама. Мені колір дуже подобається. Фарба не полиняла, не випралася, водичка трішки була кольорова, але це нормально, коли пряжа після першого прання трішки віддає фарбу. Ще тут у мене кінчики не пофарбовані, звичайні шкарпеточки, п'ятка підкова. Єдине, що хочу сказати, ці шкарпетки я в'язала від носочка, в'язала по майстер-класу Маші, і в мене була ціль вив'язати повністю моточок. Я хотіла подивитися, якої довжини можуть вийти шкарпетки із одного моточка пряжі. І в мене залишилося там буквально малесенький такий клубочок, можливо, грам 5-7, не більше. Чому я дуже рада? Тому що ці залишки завжди десь залишаються, завжди їх кудись треба пристроїти, тому що викинути, звичайно, шкода, а куди їх пристроїти, не завжди вистачає фантазії. Ну і ще в мене є не готова робота, але напівготова робота. Я вам її зараз покажу. І це ось така буде кофтинка. Поки що це такий жилетик подовжений. Я в'яжу своїй Маргаритці туніку, не туніку, кофтинку подовжену, щоб прикривало попу, тому що в садочку зараз холодно, опалення ще не ввімкнули. І ось стільки я зв'язала, я розпочала її в'язати в п'ятницю, ввечері, здається. І вже в мене тіло готове. Це пряжа, оця секційна, це пряжа також Alize Artisan, яку я фарбувала сама. А ось ця фіолетова пряжа, це пряжа Yarnart Forzi. Я принесла бумажечку, щоб вам правильно сказати, як це називається пряжа. Це Yarnart Forza Solid. Ось така ниточка. І це номер 4641. Це можна сказати навіть, що це шкарпеткова пряжа. Склад цієї нитки 75% вовни і 25% поліаміду. Єдине, чим ця ниточка відрізняється від шкарпеткової Alize Superwash, Alize Artisan, тим, що Виробник рекомендує спиці номер 3. А в цій шкарпетковій пряжі виробник рекомендує спиці номер 2. Я в'язала на спицях 2,75 і мені полотно нормальне, воно не диркаве. Навіть оцей Alize Artisan дуже плотненький такий, я вам трішки ближче покажу. Тут я набирала італійський набірний край, понизу закривала резиночку голкою і також планую рукавчики, манжети закривати голочкою. Ось така буде тепленька і легенька кофтинка. І мені здається, що мені на цю кофтинку, це на розмір 104-116, в мене піде десь приблизно 100 грамів. Ось це тіло важить 50 грамів. А мені потрібно ще два рукава тільки зв'язати. Дуже хороший розхід пряжі. Єдине, що тоненькі спиці, але я хочу вам сказати, що воно того вартує. Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за те, що ви мене дивитеся, коментуєте, ставите вподобайки. Не забувайте підписуватися, це дуже мотивує і надихає на працю. Бережіть себе, будьте в безпеці, слідкуйте за своїм здоров'ям. Це дуже і дуже важливо. Гарного вам дня і до зустрічі на моєму каналі.